Сьогодні двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз восьма година чотирнадцять хвилин. Сьогодні понеділок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А покидькам, які підселюються всі незаконно збудовані новобудови і виживають таких людей, як я, які з ними не згодні і не згодні з цією корумпованою злочинною, е, корумпованою злочинною системою, яка руйнує нашу країну зсередини, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. І поки будуть у нас такі люди, які за гроші будуть продавати своїх рідних, руйнувати долі своїх дітей, використовувати своїх дітей, доки в країні буде бардак і безлад. І їм не допоможуть їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші. Бо про кожного з них все давним-давно вже відомо. шістдесят сім.
Що нашим людям, нашому населенню не дай, все вони з'їда, з'їдять. Який тортик не приготуй, все з'їдять. Навіть якщо він буде напічканий ядохімікатами. Який народ, така і країна. Маємо, що маємо. Але я таких тортиків не їм і не купляю.